Ну що, рейд у холодильник виявив е, солену салаку, що ми солили ще в суботу. Я мріяла про те, що я напечу картошки в духовці, але зараз це нездійсненна мрія. Е, тому салаку накришила дуже багацько цибульки, як ми любимо, помастила олійкою і збризнула лимонним соком. Буде у нас салака. І поставила, наварила картоплі у мундірках. Е, будемо декілька днів їсти картоплю у мундірках. Все, картоплю витягла, остива, все доприбирала і зараз біжу вимикати генератор і заодно перевірю, що там Барбі. Ось так дівчатка репетують за своїми дітками. Да, Міруся? Ти Міруся? Що в тебе тут, Міруся? Ось так от. Не даємо ми, да? Трогать вим'ячка, вибрикуньки. Скажи мені, дівчинка, ти колись перегуляла, я не знаю? Чи що? Ну, якось не дуже схоже, що вона сьогодні збирається народжувати. Абсолютно. Так, а де наша Барбариска? А он де. Да? Барбарисочка. Фея, ну не кричи. Не кричи. Барбарисочка, що в тебе тут, девочка? Ти девочка? Так, маклаки. Маклаки торчать. Да? Покажи вим'ячка. Вот так вот, да? Вот такі от дієчки під пузико поглядають, як пістолетики. І вона якось сторониться з відучора всіх. Да? Ну, поки що. Поки що намеків нема ніяких конкретних. Шо, фея? Ладуся. Я тут, да. Така сама собі, сама собі задумчиво стоїть. Буду спостерігати. Да, барбушка? Ти барбушка? Ти готуєшся стати матусею? Да, скажи. Да?
Віка, танцюристка наша, дуркує на пеньочку. Гуляють на сонечку дівчата. Зараз сонечко гарно. Вранці був такий мороз. Я не глянула, ну, явно був сильний. Дзвонила до родителей. Мама говорить, мінус дванадцять у них було. Барбі теж вийшла. Щось ходить, щось нюхає, щось шукає. А Вікі не скучно. І самій. Це в нас унікальне якесь створіння. Вона може танцювати на цьому пеньочку, скакати на ньому. Хотіла би трішки ще повідомити на рахунок донату. Е, вчора я казала, що, е, та, здається, казала, да, ввечері, що прийшло тридцять гривень і сто гривень. Да. Від двох людей я подякувала, але то був початок. М, Історія ця дуже давня, можна так сказати. Це було ще в грудні. Я зверталася тоді, коли ми, ну, шукали, купляли генератор, я зверталася до обласного депутата нашого. Вона дала мої контакти волонтеру. Зі мною зв'язалися, дали контакти ще, в общем, дальше. І, чесно кажучи, це було давненько і, ну, я не вірила, що з цього щось вийде. Але вчора, як з'ясувалося, в інстаграмі з'явилася, з'явився допис. Ось на оцьому аккаунті, чи як його сторінка назвати, це громадська організація Women In, вони, ну, так, підписані, спільнота для справжніх Wonder Woman. Це жіноче підприємництво, вони допомагають, вони навчають, вони підказують, вони допомагають отримувати гранти. Ну, коротше, багато чим займається ця організація. І вони учора зробили допис на своїй сторінці і звернулися до своїх підписників. Ось ви можете бачити, нетипові для нас сторі, але часом шлях до успіху. <laughs> Ось отак це все виглядає. Тобто вони на своїй сторіночці об'явили і попросили своїх підписників допомогти нам з нашим, скажімо так, е, з нашою проблемою, так точніше буде сказано. Ось нижче то було в сторіс, нижче є публікація, е, наші козочки, наше відео з нашими козами. І далі йде сам допис, де повністю вони розписують нашу ситуацію і звертаються до своїх підписників за допомогою. І завчора в общій сумі нам на монобанку зайшло не сто тридцять, як я ввечері казала, а вісімсот сорок гривень. Сьогодні вранці прийшло ще сто. Тобто зараз на монобанці у нас тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось, можете бачити, як я її завела, зняття не було. Ось баланс тисяча сімсот п'ятдесят гривень за посиланням. Це ось було дев'ятнадцятого січня п'ятдесят п'ять гривень від Тетяни. І ось це вчорашні перекази і сьогоднішні сто гривень. Ми безмірно вдячні цій організації. Для нас це дуже суттєва допомога. Дякую цим жіночкам. Величезне дякую. Чесно, щиро, від душі. Велике-превелике. І да, відверто я не вірила, що, що щось з цього вийде, що якийсь із волонтерів або ще хтось захоче нам допомогти. вісім тисяч надонатили нам підписники, ви знаєте, ми вже їх віддали. І ось тепер майже дві тисячі вже є знову. Тобто, доки я їх знімати не буду, щоб туди-сюди цю банку не турсати. Подивимося, можливо, ще щось назбирається, можливо, підуть, піде молочко, підуть замовлення і піде заробіток, видно буде. Але ось так обстоять наші справи на сьогоднішній день.
Весь цей вчорашній донат виключно завдяки оцій ось організ... організації. Вони займаються, в них там і грантові програми, і коучі, е, вони підтримують жінок-підприємниць. Там дуже багато кому вони допомогли. І ми їм дуже вдячні.